На думку лідера партії «Батьківщина», сьогодні не можна допускати нових повстань та подальшої руйнації України. Про це Юлія Тимошенко заявила на зустрічі з головними редакторами усіх ЗМІ Івано-Франківська. Юлія Тимошенко каже, такого рівня суспільного розчарування та агресії вона не пам'ятає. Україні сьогодні потрібний мирний шлях розвитку та легітимні вибори парламенту, адже нові майдани будуть набагато радикальнішими і можуть призвести країну до ще більшої дестабілізації та краху економіки.
В серцях багатьох людей сьогодні є крайня ступень агресії і бажання розколихати ще одну революцію. Я зразу вам скажу, я не буду прихильником такої лінії, я буду прихильником виключно спокійного, еволюційного, але правильного шляху. Інакше може розірвати країну просто на шматки і може кинути Україну в вір кривавих судів лінч. От цього допустити не можна.
Юлія Тимошенко зазначила, незважаючи на політичний шантаж та військовий тиск Володимира Путіна, українцям не можна відкладати підписання асоціації з Є С, відмовлятись від вступу в НАТО, а також, визнаючи особливий статус Донбасу, віддавати його ворогові. Все це, переконана лідерка «Батьківщини», буде зрадою національних інтересів.
Це якась екстраординарна позиція української влади. Я не пам'ятаю жодного разу, щоб свої землі жодна країна віддавала добровільно, а ще й за рішенням національного парламенту. А по-друге, я не вважаю, що це шлях до миру. Якщо Путіна так поощряти, то він буде розуміти, що можна йти далі, тому що немає опору і немає правильної політики.
Також Юлія Тимошенко відвідала фермерське господарство, де команда «Батьківщини» відремонтувала бронетранспортер бійцям батальйону Івано-Франківськ та підготувала вантаж з харчами.
Все це є команда «Батьківщини», яка не на крок не залишить і не відійде від наших бійців, які сьогодні захищають Україну на фронтах на Донбасі. Але мені дуже шкода, що все лягло сьогодні на плечі волонтерів. Все сьогодні забезпечення армії, включаючи, як ви бачите, Б Т Ри, несуть на собі волонтери все це забезпечення, народ України.
На завершення свого візиту Юлія Тимошенко виступила на мітингу у Тисмениці.